Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба і просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати, от буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі-люлі, Телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж із тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібнеє весельце, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібнеє весельце, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть, і знову поїде, а мати йому їсти носить. Та й каже: гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує: то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі, махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову.
А змія приходить до берега та знов товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем: "Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі". Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. "Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері". Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він думав, що то мати. "Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла". Та й приплив до бережка. А змія його мерщій вхопила з човна та й понесла до своєї хати. "Зміючко Оленко, відчини!" Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату. "Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти". Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, так що аж каміння розпадається, а тоді й каже: "Сідай, Телесику, на лопату". А він каже: "Коли ж я не вмію, як його сідати?" "Та вже сідай", каже Оленка. Він і положив на лопату руку. "Так", каже, "та нібо сідай зовсім". Він положив голову. "Отак може?" "Та нібо ні. Сідай увесь". "А як же? Хіба так?" Та й поклав ногу. "Та нібо", каже Оленка. "Ні, не так". "Ну так покажи ж", каже Телесик, "бо я не знаю як". Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч, і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на привисоченого явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. "Зміючко Оленко, відчини", не чути. "Зміючко Оленко, відчини", не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять, думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. "Покочуся, повалюся Телесикового м'ясця, наївшись". А Телесик із явора: "Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця, наївшись". Вони слухають, де це? Та знов: "Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця, наївшись". А він знову: "Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця, наївшись". Вони далі: що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі.
Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти.